Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Пекін заманює молодих американських блогерів безплатними поїздками до Китаю, де показує їм тільки те, що вигідно владі. Натомість вони просувають пропаганду компартії. Співпраця заводу «Ford» у Мічигані з компартією Китаю викликає протести. Законодавці кажуть про загрозу безпеці США. Тайвань вчиться в України і створює морські дрони для захисту від можливого вторгнення Китаю. Чи стануть вони вирішальною зброєю проти китайських кораблів? Колишній військовий лікар з Китаю розкриває страшний план Пекіна використовувати кров, шкіру та органи тайванських солдатів у разі війни. Від YouTube-зірок з мільйонами підписників до поп-ідолів і гравців ен бе а. Молоді західні знаменитості стають послами компартії Китаю. Пекін запрошує їх у ретельно сплановані тури, контролюючи кожен крок. Після поїздок вони рекламують Китай для світової аудиторії.
Recently, Beijing announced a new program in its state-owned newspaper offering ten-day all young influencers with at least three hundred thousand followers who agree to promote their China trips on social media platforms like Instagram, YouTube, TikTok, and X.
Недавно державна газета Китаю анонсувала нову програму на липень – повністю оплачені десятиденні поїздки. Брати участь можуть блогери, у яких щонайменше триста тисяч підписників і які готові публікувати дописи про Китай в Інстаграмі, Ютубі, Тіктоку та Екс.
But these trips go beyond showcasing maker B Y D, a top rival to Tesla, and other e-commerce giants.
Але тури не тільки про їжу й культуру. Гостей водять на заводи великих компаній, серед них виробник електромобілів бі вай ді, конкурент Тесла і лідер електронної комерції.
Behind the scenes, ongoing issues like forced labor, struggling factory workers, censored dissidents, and other social unrest remain hidden behind a Beijing-designed iron curtain.
Такі проблеми, як примусова праця, скрутне становище робітників, переслідування дисидентів і протести залишаються під забороною. Критики стверджують, блогери бачать фальшивий образ Китаю, далекий від реальності, і це відволікає увагу західної аудиторії та викликає симпатію до авторитарного режиму.
Critics say the China influencers see is a carefully controlled image that doesn't reflect reality and to build sympathy for the authoritarian regime.
Тактика не нова.
This is not a new tactic.
Ютуб-зірка iShowSpeed, на якого підписано понад сорок мільйонів осіб, у березні проводив стрім, організований владою Китаю, залучаючи мільйони глядачів.
Take iShowSpeed, a YouTube star with over forty million followers. He live-streamed his state-backed tour in March, drawing massive online attention.
Китайські ЗМІ хвалили його за популяризацію країни.
China's state media praised his promotion of the country.
Французький баскетболіст ен бе а Віктор Вембаньяма зараз відпочиває десять днів у Китаї.
What's more, French N B A player Victor Wembanyama is currently in China for a ten-day retreat.
Про його візит написали на першій шпальті закордонної версії газети People's Daily, яку контролює Компартія.
His visit was featured on the front page of the Chinese state media People's Daily Overseas Edition.
Пекін також приваблює американських співаків.
China is also courting American pop singers.
У китайському шоу «Singer дві тисячі двадцять п'ять» брали участь чотири артисти зі США.
This season of China's singing competition show, Singer twenty twenty-five, invited four American artists.
Співачка Мікі Гайтон в інтерв'ю державним ЗМІ високо оцінила китайське суспільство, порівнявши його з американським.
In a state media interview, singer Mickey Guyton praised Chinese society over the U S.
Австралійський центр ей ес пі ай у звіті дві тисячі двадцять третього року попередив: компартія використовує іноземних блогерів для просування своїх ідей по всьому світу.
An Australian think tank, A S P I, warned in a twenty twenty-three report that the C C P is using foreign influencers to spread party-approved narratives to global Audiences.
Китайські виробники акумуляторів, ймовірно, загрожують національній безпеці США. Багато хто вважає, що ці компанії підпорядковуються компартії Китаю, а це створює ризики для американських ланцюжків постачань. Так, у Мічигані почалися протести після того, як Ford уклав угоду з найбільшим виробником батарей для електромобілів C A T L, яку фінансують платники податків.
The Chinese Communist Party uh, has a, a mission to gather information and to better understand what's going on over here in America so that they can leverage over our society.
Компартія Китаю збирає дані про Америку, щоб впливати на наше суспільство. Нам слід бути обережними. Йдеться не про народ Китаю, а про компартію і пов'язані з нею корумповані корпорації, які шкодять нашій країні заради своєї вигоди.
So we need to be very careful with
At a House hearing on Wednesday, lawmakers raised concerns that the Chinese Communist Party controls U S companies part security laws require companies like C A T L to cooperate with the C C P.
На слуханнях у Палаті представників законодавці кажуть, що компартія контролює американські компанії, які працюють з китайськими партнерами. Закони Китаю зобов'язують фірми на кшталт C A T L співпрацювати з владою.
This has sparked fears that Beijing could gain access to sensitive U S technology and critical supply chains.
Це може дати Пекіну доступ до секретних технологій і важливих ланцюжків постачань. Конгрес ухвалив закон, що блокує податкові пільги для проєктів, пов'язаних з китайськими технологіями.
New legislation in Congress now aims to block tax credits for projects tied to Chinese technology.
Це крок проти впливу Китаю в енергетиці США.
It's a direct push to limit the C C P's growing influence within America's energy sector.
Але влада Мічигану просить зберегти пільги, посилаючись на економіку.
However, local leaders in Michigan are urging Congress to preserve the tax, currently sixty percent completed.
Форд попереджає, без фінансування завод може втратити тисячу сімсот робочих місць.
But many argue that protecting U S national security must come first.
Будівництво завершено на шістдесят відсотків. Однак багато хто наполягає, безпека США важливіша.
The growing involvement of C C P-linked companies is now seen as a risk America can't afford to ignore.
Компанії, пов'язані з компартією, тепер вважаються загрозою, яку не можна ігнорувати. Так, інший китайський виробник батарей Gotion High-Tech недавно зупинив будівництво заводу в США через політичний тиск.
Meanwhile, another major Chinese lithium battery maker, Gotion High-Tech, recently halted construction of its U S plant after facing political pushback.
Тайвань зміцнює оборону, побоюючись вторгнення Китаю. Острів вчиться в України і розробляє морські дрони. Одна місцева компанія тестує нову зброю для захисту.
Неподалік невеликого рибальського села на Тихоокеанському узбережжі Тайваню місцева компанія тестує те, що може стати новою зброєю у військовому арсеналі острова – морські дрони.
Just off a small fishing port on Taiwan's Pacific coast, a local company is testing what could be a new weapon in the island's military arsenal: sea drones. They're a powerful, if unglamorous, weapon that's been used to great effect by Ukraine in the Black Sea against Russia.
Цю потужну зброю Україна успішно застосовує в Чорному морі проти Росії. Тепер Тайвань вивчає, як можна використовувати морські дрони як ефективний і недорогий засіб захисту від можливого вторгнення Китаю.
Now, Taiwan's learning how it could use sea drones as an effective and low-cost way to fend off any possible Chinese invasion.
Китай вважає демократично керований Тайвань своєю територією і протягом останніх п'яти років посилив військовий тиск, тоді як уряд Тайваню відкидає домагання Пекіна на суверенітет.
China views democratically governed Taiwan as its own territory and has ramped up its military pressure over the past five years, while Taiwan's government rejects Beijing's sovereignty claims.
Цей безпілотний надводний апарат Sea Shark вісімсот або U S V розробив тайванський стартап Thunder Tiger.
This Sea Shark eight hundred unmanned surface vessel, or U S V, has been developed by Taiwanese manufacturer Thunder Tiger.
台海的这样的一个
Якщо подивитися на ситуацію в Тайванській протоці, то ми поступаємося Китаю кількісно, але якщо у нас буде достатньо ю ес ві, ми зможемо розгорнути їх уздовж узбережжя Тайваню.
If you look at the situation in the Taiwan Strait, we are outnumbered by China. But if we have enough U S Vs, we can deploy them along the east coast across Taiwan.
Китай не знатиме, де ми їх розмістили, оскільки вони занадто малі, щоб їх виявити.
在 全台湾 各个海岸 都 做相对的。
Їх можна заховати.
They won't know where we placed as they are too small to detect.
Це стримувальний фактор.
Chen
Told Reuters the Sea Shark eight hundred can carry twenty-six hundred pounds of explosives and travel up to three hundred ten miles.
Повідомляють, що Сішак вісімсот може нести тисячу двісті кілограмів вибухівки і долати до п'ятисот кілометрів.
These uncrewed and remotely controlled small vessels can be guided towards ships and potentially even attack targets in the air.
Ці безпілотні дистанційно керовані невеликі судна можуть атакувати як кораблі, так і цілі в повітрі.
They're being developed in Taiwan at a time when the United States is pushing the country to transform its armed forces.
США підштовхують країну до трансформації своїх збройних сил. Тайвань розробляє морські дрони для так званої асиметричної війни з використанням мобільної, компактнішої і часто дешевшої зброї, яка здатна завдавати точних ударів.
The need to wage asymmetric warfare using mobile, smaller, and often cheaper weapons which still pack a targeted punch. Chen Kuan-ting, a lawmaker for Taiwan's ruling party who sits on the Foreign Affairs and Defense Committee, told Reuters that U S Vs can deter China.
Депутат від керівної партії Тайваню Чень Куантін каже, що ю ес ві можуть стримувати Китай і що Тайвань захищається.
He says that's because Taiwan is not the attacking side.
只要有做好准备，是可以
Якщо ми будемо готові, то зможемо ефективно захистити нашу столицю і весь острів.
As long as we are prepared, we can defend our capital effectively.
Тому зараз нам треба знайти найбільш економічний спосіб ефективно стримувати Китай, щоб він зрозумів, що якщо вторгнеться на Тайвань, то йому доведеться заплатити набагато вищу ціну і зіткнутися зі ще більшими труднощами, ніж у випадку з Україною.
The whole island can be defended. So now we need to figure out the most economical way to effectively deter China, so they know that if they invade Taiwan, they are going to pay a much higher cost and face greater difficulties than if it were Ukraine.
Це те, що ми плануємо робити.
This is what we do next.
Найкращий спосіб – це не допустити війни.
The best way is to prevent war from ever happening.
要做的最好的方式是让永远都不 会发生。
Відділ досліджень і розробок Міністерства оборони Тайваню назвав план зі створення морських дронів проєктом «Швидко й зненацька».
Taiwan's Defense Ministry's research and development arm has termed the sea drone plan the Swift and Sudden Project.
Наразі його скромний бюджет становить близько двадцяти шести мільйонів доларів, і минулого тижня міністр оборони Тайваню заявив, що морські дрони буде включено до додаткового пакета витрат, який ще не оголошено.
So far, it has a modest budget of around twenty-six million dollars, with Taiwan's defense minister this week saying sea drones would be included in an additional spending package yet to be announced.
Цього тижня Thunder Tiger разом з дванадцятьма іншими тайванськими та іноземними компаніями візьме участь у виставці Міністерства оборони, щоб продемонструвати безпілотні судна, які можуть поповнити арсенал Тайваню.
Next week, Thunder Tiger will be among twelve Taiwanese and foreign companies joining a defense ministry exhibition to showcase U S Vs that may end up being added to Taiwan's arsenal.
Агресія Китаю щодо Тайваню посилює напруженість у регіоні. Колишній військовий лікар Джен Джі зробив тривожну заяву. Пекін планує забирати кров, шкіру й органи тайванських солдатів у разі вторгнення. Він стверджує, що сам бачив примусове вирізання органів під час служби в армії. Джен каже, що приїхав на Тайвань спеціально, щоб розповісти про плани Пекіна.
如果有烧伤的解放军军人，
If there are burned communist soldiers, how to take a piece of skin from the Taiwan National Army for transplantation.
Якщо солдати компартії дістануть опіки, вони візьмуть шкіру тайванських солдатів для пересадки. Компартія знищує людяність.
You must recognize that the Communist Party is defeating your human nature.
Джен дізнався про цей план у дев'яностих роках, коли працював у головному госпіталі Шеньянського військового округу.
He learned about it while working at the General Hospital of the Shenyang Military Region in the nineteen nineties. He recently visited Taiwan to help screen the award-winning documentary State Doctor inside the Chinese military hospital.
Недавно він брав участь у показі на Тайвані документального фільму «Державні органи», де поділився своїм досвідом.
共产党杀一个人呢，
It's too easy for the Chinese Communist Party to kill someone.
Компартія легко вбиває людей. Я бачив, як вирізали органи в живих.
When I witnessed live organ harvesting firsthand, what shocked me most was how easily they could kill.
Мене шокувало, як вони вбивають людей без суду і слідства.
No trial, no legal process needed.
According to Jin, ordinary people suffer and die simply to meet the regime's demands.
Джен каже, люди страждають і вмирають тільки для того, щоб задовольнити наміри влади. Він попереджає, що жорстокість компартії перебуває за межею уяви.
He warns that the cruelty of the C C P goes beyond what most can even imagine.
我宁愿走。
I would rather travel to every region in Taiwan, just hoping that live organ harvesting, this crime against humanity, will no longer hurt every family, every parent, and every child in Taiwan.
Я готовий об'їхати весь Тайвань, щоб зупинити вирізання органів. Цей злочин проти людяності не повинен зачепити жодної сім'ї.